Казав, не дарма зараз Єрмак шастає поза кордоном і в Сполучених Штатах Америки, щоб отримати гарантії юридичні, щоб їх не судили, не судили після того, як е, буде усунутий від влади Володимир Зеленський. Я вам приведу ще один приклад, щоб ви, так сказати, порівнювали, бо це все пройшло через мене. Часто мене запитували, чому ви, опублікувавши докази, що Кучма є замовником і вбивства Георгія Гонгадзе разом із Володимиром Литвином, до цього часу не покарані. Так от я вам скажу, Кучма і Литвин отримали закордонні гарантії, що їх не можна, щоб їх не притягнули до кримінальної відповідальності. Нагадаю, бо час іде, і забуваєте, можливо, так сказати, люди, які були тоді молоді, не пам'ятають. Повномасштабне вторгнення, воєнна операція Сполучених Штатів Америки в Іраку. Президент